Складною і важкою залишається ситуація в усій області, і не лише через ворожі обстріли, а й через дії загарбників і колаборантів на тимчасово окупованих територіях. Що відбувається у Мелітополі, Бердянську та в інших населених пунктах, розповість деокупаційна Вікторія Мельник.
Псевдогубернатор Запорізької області Балицький декілька разів анонсував дату запуску газопостачання. Проте щоразу її переносили. І хоч би скільки пропагандистських сюжетів про підготовку до опалювального сезону не було знято, насправді у тимчасово окупованій Запорізькій області як не було газу, так він і не з'явився. Окупанти запропонували так звану альтернативу газовому опаленню – обігрівачі та електроплитки, які будуть передавати ерефівські волонтери. Та чи витримають напругу електромережі – питання відкрите. Черговий пропагандистський сюжет випустили колаборанти про третю хвилю вступної кампанії до Мелітопольського псевдоуніверситету. Ось тільки на відео або ті самі майбутні студенти, або дорослі люди, що своє вже відучились. Адже багато молоді виїхало з тимчасово окупованої території та навчаються за українською програмою. Колаборанти по другому колу проводять фільтрацію населення. У своїх соцмережах мелітопольські недоправоохоронці знайшли начебто схованку місцевого мешканця, який зберігав в ній фото Степана Бандери. Історія нагадує чергове, абсолютно абсурдне інсценування. Оріхів вже котрий місяць без світла, тому мешканцям доводиться готувати їжу чи кип'ятити воду на багатті. Заступниця голови Оріхівської громади розповіла, що жителі багатоповерхівок в одному з районів міста у дворі збудували піч і всі разом готують на ній борщі, чаї та навіть печуть пиріжки. Запорізькі захисники б'ють точно в ціль. Міський голова Мелітополя зазначив, що в результаті роботи українських військових у Мелітополі було поранено понад 40 окупантів. У Бердянську знищено склад боєприпасів, в населеному пункті Воскресенка – до 30 поранених загарбників, у Василівці – до 25. Кількість загиблих, яку окупанти намагаються приховати, уточнюється. Бердянці частіше почали спостерігати активний рух вантажівок, що вивозять зерно з порту та складів. Про це свідчить і усіяне зерном Мелітопольське шосе.